Фінансові підсумки роботи комунальних підприємств, підготовка до зими, а також рішення про матеріальну допомогу лучанам, чиє житло постраждало від ворожих обстрілів.
13. Чи є необхідність окремо
Сьогодні у Луцькій міській раді відбулось чергове засідання виконавчого комітету.
57 можемо розглядати і приймати?
Отож, за підсумками роботи комунальних підприємств за перше півріччя 2025 року вони сплатили до бюджетів різних рівнів понад 58 мільйонів гривень податку на доходи фізосіб, понад 67 мільйонів єдиного соціального внеску, 16 мільйонів військового збору та понад 17 мільйонів гривень ПДВ.
Прийнято. Шосте питання. Чи є необхідність доповідати? 42 питання в загальному порядку денному. Третього питання по 79.
Важливим пунктом на виконкомі стала підготовка до опалювального сезону.
78 питання.
З метою підготовки до прийдешнього опалювального сезону підприємство завершує активну роботу, яка була розпочата в квітні місяці. Зокрема, це робота з заміни теплових мереж на попередньо ізольовані труби, локації різні. Крім того, відбувались ряд інших заходів на котельнях. Це і в рамках реконструкції, в рамках також допомоги проекту енергетичної безпеки USAID. Встановлено чимало теплообмінників на центральних теплових пунктах. Ну і інші заходи, які були заплановані в частині підготовки до прийдешнього опалювального сезону, вони всі наразі завершуються.
Міський голова Ігор Поліщук звернув увагу керівника ДКП «Луцьктепло» на питання благоустрою на місцях робіт із заміни тепломереж та підготовці до найгірших сценаріїв та забезпеченню безперебійного теплопостачання містянам.
Нам необхідно дуже чітко пропрацювати питання заправки дизель-генераторів цих, які в нас є на котельнях, тому що котельні знаходяться дуже часто в таких місцях, які абсолютно точно бензовоз не заїде і не зможе їх заправити. Очевидно, що генератори в разі тривалого блекауту доведеться заправляти кожен день. Тому пропрацюйте, будь ласка, це питання, необхідно знайти рішення.
Уздовж річки Стир, що на вулиці Набережній, триває облаштування логопарку. Роботи продовжуються, як повідомили на виконкомі, фінансово вкладаються у межі проекту.
Ми практично не виходимо за межі проєкту. І в нас підписано було договір з підрядником на 31 мільйон 990 тисяч гривень. Грант на роботи у парку 964 тисячі євро, тобто ми не виходили за межі. Зараз будемо підписувати і укладати договір на додаткові роботи, але не передбачаємо вихід за межі гранту.
Ще одне важливе рішення – грошова допомога лучанам, чиє житло постраждало від російських атак.
Під час попередніх виконавчих комітетів проголосували суму відшкодування близько 7 мільйонів гривень. Сьогодні це знову 2,5 мільйона гривень. Механізм таким чином працює. Люди здійснюють ремонт, наприклад, замінюють вікна, ремонтують двері, здійснюють інші ремонти, які їм необхідно для того, щоб усунути ті пошкодження, які були викликані повітряною атакою, збирають чеки, підтверджуючі документи, приносять нам, і ми відшкодовуємо ці кошти. Тому процес триває, і станом на сьогодні вже майже 10 мільйонів гривень буде Становити суму компенсації людям, які здійснюють ремонти самостійно.
Кошти надійдуть жителям 20 вулиць міста. Сума виплат залежатиме від рівня пошкоджень від 1 тисячі до 126 тисяч гривень.
І на Ківерцівській, і на окремих інших вулицях замінюємо покрівлю і також виділяємо на це кошти з міського бюджету. Окрім того, вже відбулася закупівля щодо демонтажу першого під'їзду дев'ятиповерхівки на вулиці Зарецькій. На наступному тижні, я думаю, що підрядник буде вже приступати до безпосереднього виконання демонтажних робіт. Після того, як буде завершений цей демонтаж, буде здійснена повторна експертиза другого під'їзду, який залишиться стояти. І вже тоді будемо приймати рішення, як далі чинити з цією дев'ятиповерхівкою.
Окрім того, під час засідання виконком проголосував за низку стратегічних програм розвитку міста.
Прийнято.
Йдеться про підтримку ветеранів та їхніх родин, соціальний захист вразливих категорій населення, а також модернізацію медичних послуг та оновлення лікарень.
22 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 13 за. Рішення прийнято. Третє питання.
Мета – зробити їх більш доступними та якісними.
Чи є необхідність окремо розглядати? Чи є запитання?
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.